Так, вітаю. Продовження теми про кількість добрива на воду. Значить, дивіться, три зразка води. Перший зразок води — це дощова вода. Дивимося, що у нас там показує. <clears throat> сто шістдесят шість, сто сімдесят мілісіменсів. Так? Ну, беремо сто сімдесят мілісіменсів. Далі другий зразок води — це з криниці. Так, що тут у нас показує? О, дві тисячі чотириста, дві тисячі чотириста дев'яносто. Да? Красота як. Наскільки концентрація? дві з половиною тисячі мілісіменсів. Концентрація солей тут і тут яка. Ну, а це вода зі скважини. тисяча, да? тисяча двадцять один, тисяча п'ятнадцять, тисяча дванадцять. Ну, тобто із скважини вода в- у два з чим-то рази чистіша, ніж з криниці. Тепер <clears throat> три зразка води. І беремо добриво. Це в мене концентрат добрива дев'ятнадцять шість двадцять. Яровське. Так, ми беремо шістдесят міліграм мілілітрів добрива, виливаємо сюди. Ми ж однакову кількість е, добрива даємо на десять там літрів води. Так, шістдесят мілілітрів виливаємо сюди. І так, де тут у нас мірочка ось. І шістдесят мілілітрів. Так. О. шістдесят мілілітрів виливаємо сюди. Так, тепер що ми беремо? Ми беремо і перемішуємо. Перемішуємо цю воду, перемішуємо цю воду і перемішуємо цю воду. Так, перемішали. Беремо прибор і поїхали. Ну, мені треба воду тут, оцю поливну, вивести до одна ціла три десятих, тому я сюди ще можу додати добрива. Ну, до тисячі трьохсот мені треба додати. Тому я сюди ще буду, ще буду додавати добрива. Так, далі. Що в нас тут показує? Так, тут вже три з половиною, три тисячі триста, три тисячі триста десять. А ну, зараз. Так, три тисячі двісті. Ой, три тисячі дев'ятсот показало зразу. Так, три тисячі триста. три тисячі триста.
І тут дві тисячі сто, дві тисячі дев'ятсот тридцять. Зараз трошки почекаємо, щоб прибор більш-менш. Ну, тут концентрація солей в скважині збільшилася в два рази. Була тисяча, стала тисяча дев'ятсот тридцять, тисяча дев'ятсот тридцять п'ять. Ну і тепер скажіть мені, яку б воду випили? Цю, цю чи цю? Я б, звичайно, вибрав би цю, тому що тут саме менша кількість солей. В цій саме більше стало. Ну, тут, тут взагалі зашкалює. Цю воду навіть людині пити мать не, мож, не, не можна. Не то, що рослині давати. І тут. Висновок робіть самі.